Ну і наші народні обранці вирішили згадати молодість, дехто юність, і теж заспівали улюблені композиції «The Beatles». Відомі всьому світові куплети депутатськими баритонами слухала наша Дар'я Щаслива.
Ви любите слухати The Beatles?
Завжди.
Вообще без проблем. Был, кстати говоря, на месте убийства Джона Леннона.
Що, серйозно?
В Нью-Йорке, да. Жаль, что такого прекрасного человека убил сумасшедший.
А ви взагалі шанувальник бітлів?
Ну да, це я був молодий, студентські дискотеки, і там це вже.
І ви ходили?
Ну а як же?
Парти в школі були там обмальовані різними там The Beatles.
Закохувалися під The Beatles, напевно.
І під The Beatles, і не тільки.
Які ваші улюблені пісні бітлів?
Yesterday, of course.
My Michelle, например, Yesterday.
Yellow Submarine – одна із таких, ну, моїх улюблених.
Да, яка улюблена.
Я можу вам підказати.
Ні, не треба, просто, знаєте, мені дуже подобається Jude.
Yellow Submarine?
Заспіваєте?
Точно ні. Коли я співаю, пси виють. Ні слуху, ні голосу.
Ви заганяєте мене, знаєте, у фарби в червоні. Я починаю соромитись сам себе.
Як у вас з англійською взагалі?
Не дуже, тому що якби в мене було нормально з англійською, я б був би членом ПАРЄ. Це так складно. Може ви. Я вже спітнів від жаху.
Даш, ти за мене спой.
Let it be, let it be, let it be, let it be. Whispering words of wisdom, let it be.
Yellow Submarine, <laughs> Yellow Submarine.
Yellow Submarine, Yellow Submarine.
Yesterday.
All my troubles will sing away.
All my troubles seem so far away, да.
My troubles seem so far away. <laughs> И так далее.
If there is about the girls, <laughs> listen to my story. <laughs> Все, я вибачаю.
А що це ви сказали тільки що я не зрозуміла?
Ну, пісня.
Яка це пісня?
Ну, я не пам'ятаю, як.
Що ви там намонтируєте потом? Далі?
Да, далі.
And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer. Let it be, let it be.